3 роки новому адміністративно-територіальному устрою України. Успіхи, виклики, перспективи. Така тема круглого столу за участі Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Захід став важливою платформою для обговорення ключових аспектів територіальної організації країни.
3 роки назад Верховна Рада України своєю постановою фактично затвердила новий адміністративно-територіальний устрій, була прийнята постанова про нові райони, і у нас утворилась нова кількість районів, менше втричі їх стало, 100, 130, 140, і 1469 громад ми утворили, зафіксували в цій постанові, які уряд їх утворив до того. І, звичайно, треба вже підводити якісь проміжні підсумки. Ми розуміємо, що в непростих умовах розвивалися цей новий адмінтерустрій, і якщо ми його прийняли в 2020 році, далі місцеві вибори, потім ковід, потім повномасштабне вторгнення. Але навіть за цей час вже видно певні результати.
Досягнення реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади очевидні, і це додає зобов'язань не зупинитися на досягнутому, а втілити всі завдання, передбачені концептуальним документом реформи. Переконаний В'ячеслав Негода, керівник Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Перед нами стоять величезні завдання стосовно відновлення. То відновлення – це не лише інфраструктура, яку потрібно відновлювати, а в першу чергу це відновлення діяльності органів влади, власне, на яких і буде покладено всі завдання, що стосується організації надання і послуг, і вирішення інших проблем на місцевому і субрегіональному рівнях, ну, в першу чергу в громадах.
Учасники заходу прийшли до спільного висновку. Загалом реформа децентралізації є успішною, і це зафіксовано у документах Європарламенту та Єврокомісії. Більше можливостей свободи вибору українським жінкам. Про це заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк написала на своїй сторінці у Фейсбук. Минулого тижня Верховна Рада ухвалила закон щодо особливостей використання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, де політикиня є співавторкою. За її словами, тепер за бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань частина відпустки тривалістю 70 календарних днів, передбачена до пологів, може бути перенесена та використана жінкою частково або повністю до або після пологів.
Ми вважаємо, що новий підхід сприятиме врахуванню інтересів та розширенню можливостей працюючих жінок, вагітність яких протікає без ускладнень. Жінки, які мають таке бажання, зможуть продовжувати працювати та присвячувати свій час професійному розвитку до пологів, а після народження дитини мати більше часу для відновлення.
Марина Бардіна, заступниця голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зазначила, що у разі, якщо жінка не бажає розпочинати дану відпустку пізніше, або ж наявні медичні протипоказання, діятиме стандартний розподіл днів відпустки до та після пологів.
І групами. Цей законопроект важливий з точки зору операціоналізації відпустки у зв'язку з пологами і вагітністю для жінок. Це можливість дійсно брати частину відпустки після ще не тримає голівку і менш мобільна, ніж якби жінка брала цю відпустку до пологів.
На сьогодні практика таких відпусток поширена у таких країнах, як Ірландія, Бельгія, Болгарія, Великобританія, Данія, Німеччина, Нідерланди, Румунія, Мальта, Словенія, Словаччина, Польща, Фінляндія, Кіпр, Угорщина, Чехія, Хорватія та Швеція.
Тому якщо лікарі не матимуть якихось протипоказань і вагітністю для жінок, це можливість дійсно брати частину відпустки після пологів, коли мама більше потрібна дитині, коли дитинка, немовля, ще не тримає голівку і менш мобільна, ніж якби жінка брала цю відпустку до пологів. Тому якщо лікарі не матимуть якихось протипоказань, жінка зможе користуватися відпусткою 126 днів за стандартних пологів.
Ухвалений у першому читанні законопроєкт щодо легалізації медичного канабісу, попри всі закиди, жодним чином не пов'язаний з наркотиками і намаганням їх узаконити. Держава дбає виключно про забезпечення права хворих на отримання якісної та ефективної медичної допомоги. Про це заявив голова комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький.
Україна не дозволяє рекреацію, ми кажемо тільки про медичний канабіс, ми кажемо про більше ніж 2 мільйони громадян України, які сьогодні потребують і мають право на знеболювання нормальне, а не на наркотичне у виді морфію чи інших препаратів наркотичних. Вони мають право, діти, на яких не впливає хімічні препарати при <clears throat> лікуванні епілепсії, вони мають право на альтернативу у вигляді медичного канабісу.
На сьогодні вже майже 30 держав світу узаконили використання медичного канабісу. Серед них Чехія, Бельгія, Франція, Німеччина, Австрія та інші. Україна має напрацювати чіткі правила виробництва та обігу канабісу, як це зробили цивілізовані країни світу. За період повномасштабної війни старостам в громадах доводиться робити все, що не встигають інші представники влади на цій території. З іншого боку, війна та її наслідки призвели до суттєвих демографічних змін. У деяких місцинах норми законодавства про старостинські округи реалізувати практично неможливо. Відтак, Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування презентував проєкт змін до законодавства щодо інституту старост, напрацьованих за результатами практики застосування органами місцевого самоврядування законодавства, що врегульовує питання діяльності старостатів. Зареєструвати законопроєкт у парламенті планують 19 липня. Про це під час презентації документа сказав народний депутат України Віталій Безгін.
Ми розуміємо, що воєнний стан, попередня пандемія, масова міграція населення – це все внесло свої корективи в те, як громади функціонують. Цей законопроект покликаний врахувати ті ризики і проблемні ситуації, що виникли. Наприклад, що каже кожна громада? Старости теж потрапляють під мобілізацію.
Інструменту, що робити зі старостинським округом, коли староста мобілізований пішов захищати нашу державу, не існує. Для всіх подібних моментів, яких насправді десятки, треба знаходити законодавче регулювання.
На сьогоднішній день пройшло 2 роки, ми бачимо певні також проблеми, які потрібно визначити в змінах до закону. Звичайно, ми маємо також повномасштабне вторгнення, яке внесло свої корективи, воєнний стан, війна в Україні. І тут треба теж зважати на певні території, де потрібно, скажімо так, зменшити щільність людей, які проживають в старостинському окрузі, для того, щоб визначати ці старостинські округа.
Важливо також, що законопроєкт запроваджує особливості функціонування інституту старост під час дії воєнного стану. Саме староста матиме право на проведення щорічного звітування у дистанційному режимі. Голова громади матиме можливість призначати виконуючого обов'язки у разі мобілізації старости зі збереженням його посади як соціальної гарантії для військовослужбовця.